Вітаю, друзі, двадцять дев'яте червня. В ніч на сьогодні було нанесено Російської Федерації по території України потужний повітряний комбінований удар. За даними моніторингових каналів, під час масової атаки в ніч на двадцять дев'яте червня Росія застосувала проти України крилаті ракети Ікс сто один п'ятдесят п'ять, запущені бортами Ту дев'яносто п'ять М С. Крилаті ракети «Калібр», запущені з акваторії Чорного моря. Гіперзвукові аеробалістичні ракети «Кинжал», зразу скажу, жодна не була збита. Балістичні ракети «Іскандер-М» К Н двадцять три, безпілотники типів «Шахед», «Герань», «Гербера» та імітаційного призначення. Під ударом перебували Кременчук, Полтава, Дніпро, Запоріжжя, Миколаїв, Львівщина, Рівенщина, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Дрогобич. Атака була комбінованою із розрахуванням на одночасне наближення засобів повітряного нападу різних типів. Атака дронів тривала дев'ять годин п'ятдесят дві хвилини, орієнтовно з дев'ятнадцятої нуль п'ятої двадцять восьмого червня по четверту п'ятдесят сім двадцять дев'ятого червня, тобто сьогодні. А ракетна атака дві години п'ятдесят вісім хвилин. З години п'ятдесят дев'ять по четверту п'ятдесят сім сьогоднішнього ранку. Цілями ночної атаки Збройних сил Російської Федерації стали розположення Збройних сил України, склади збереження комплектуючих, спорядження і так далі, рембази, котрі зараз в основному знаходяться на залізничній Інфраструктурі, виробництва. Добивали інфраструктуру Кременчуцького ен пе зе і нанесено удар по Дрогобичському. Цей раз знову більше били, ну взагалі безпрецедентний, мабуть, самий масовий удар по західним регіонам України. Збройні сили України для відбиття атаки підняли авіацію, що призвело до втрати ще одного еф шістнадцять. Цього разу, на жаль, з пілотом. Ще кидається в очі, що Збройні сили України заявили, що росіяни знову обстріляли Україну ракетами С триста. Це, звичайно, відбувається тоді, коли українські П П О збиваються з шляху. Під час цієї нічної атаки Російської Федерації на літаку еф шістнадцять загинув пілот Максим Устименко. В ніч на двадцять дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбиваючи ворожу атаку на міста України, в літаку еф шістнадцять загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Про це офіційно повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Вони ж повідомляють, що перед загибелью Устименко збив сім ворожих цілей, а під час відпрацювання останньої літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Максим Устименко зробив все можливе. Відвів машину від населеного пункту, але катапультуватись не встиг. Загинув як герой. Щирі співчуття рідним, близьким Максима. Не знаю, як загинув пілот, але бився і захищав країну. Він точно як герой. Ну і е, трохи зради, так би мовити, в лапках. Справа в тому, що пропагандисти, як в повітряних силах, в Збройних силах, так і з Банкової, в один голос кричать, що збили таку кількість шахедів, таку кількість ракет, ну всі крім там кинджалів.
Що виникає думка, а що ж тоді влучило? А що тоді добило Кременчуцький ен пе зе? Що влучило по Дрогобицькому? Що влучило по навчальному центру, профнавчальному центру в Смілі Черкаської області? По вокзалу на, в моїй рідній Полтаві? Що влучало в Лохвицькому районі Полтавщини? Ну і так далі, і так далі. Брешуть. Системно брешуть. Для чого? Для того, щоб утримати дух спротиву, щоб казати, що перемагаємо, щоб знову, знову, знову накручувати, накручувати людей на спротив, який типу недаремний. Питання в іншому. Питання в тому, що брехня, вона відкривається за день, два, три. І після того, як відкрилася брехня, люди припин... втрачають мотивацію, люди припиняють вірити взагалі і все. Краще жорстка правда, чим от цей мед, мед, брехні, а в результаті з'ясовується гірка правда, яка розчаровує людей. Ну, а взагалі-то Україні потрібні З Р П К з електронними кулями. Постріл забувся, як стінгер. Плюс система обнаруження, так звана. еф шістнадцять накриває згори більшу площу спостереження, ніж догоризонтні радари з поверхні землі. Але еф шістнадцять проти шахеда внизу – це дуже дорого в обслуговуванні. Турки роблять Україні два корвети, кораблі. Ну, це не закрита інформація. Вже спорядили їх саме протидроновими такими от Пе Зе Ер Ка. Так що це вільно продається, але продається, на шару ніхто не дасть. Потрібно купувати за гроші. Австралійських е, боксерів називають панчери. Це ті, хто б'ється не вивчаючи захист, а лише <clears throat> використовують майстерність і силу своїх ударів. Хоч морда в крові, але бере наша. вісім мільйонів дронів, шістсот шістдесят шість тисяч на місяць. Без захисту від дронів противника. Це щось подібне до панчерів. Або лавки муайтай, де просто замість захисту слід терпіти.
Бо не можна розривати дистанцію. Але бій, бій то порівняно фізичних і моральних сил противників. От уявіть собі, вісім мільйонів дронів в наступному році хоче випустити Російська Федерація. Якщо в нас не буде в Україні від них захисту, в що перетвориться Україна? Притом збільшення, масштабне збільшення виробництва очікується з осені, от є кривава осінь. Тому тут рівно два питання. Перше, купувати не те, що дешевше, чи те, що дають на шару. Не розкрадати гроші, не займатися корупцією, а купляти ефективне озброєння, будувати ефективні захисні споруди, будувати ефективний купол П П О. А паралельно, паралельно дипломатичним шляхом, будь-яким чином робити все, щоб зупинити війну, щоб зупинити кровопролиття. Тому що попереду, попереду не просто кривава осінь, а попереду месиво, яке може перемолоти нашу країну, якщо ці зелені гниди далі будуть красти на лініях оборони, будувати на папері лінії Міндіча замість справжньої лінії новітньої Маннергейма. Якщо е, будуть е, П П О, що дадуть, і брехати нам, як сьогодні в зведеннях, а насправді країна палатиме. Тому питання для мене, наприклад, стоїть однозначне. Всі оці пропагандони, які брешуть під час війни, вони мають нести таку ж відповідальність, як мародери і зелені гниди при владі. Вони всі мають постати перед трибуналом, бо вони допомагали знищувати Україну і українців. Мир. Мир і ще раз мир. Зупинити війну будь-яким чином, використати Трампа для перемовин з Р Ф. Зупинити війну, зупинити смерть України і українців. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.